Сьогодні 9 листопада, і Україна святкує День української мови. Це свято було започатковане в 1997 році та приурочене до Дня пам'яті Нестора Літописця. Недарма українську мову називають солов'їною, калиновою. Українська мова наймилозвучніша в світі. Вона – душа українського народу. Її оспівують українські поети. Одна вона у нас така, уся співуча і дзвінка, писав Тарас Шевченко. Українська мова – то мова мого серця, говорив Іван Франко. Нація повинна боронити свою мову більше, ніж навіть свою територію, наче заповідь лунають слова Лесі Українки. Оспівувала рідну мову і наша землячка, поетеса Любов Забашта. Вона писала дуже гарні вірші про неї. Ось один із них я пропоную вам, дітки, вивчити. Вірш Любов Забашти «Рідна мова». Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова. У барвінки зодягайся, моє щире слово. Колосися житом в полі, піснею в оселі. Щоб зростали наші діти мудрі та веселі. Щоб на все життя з тобою ми запам'ятали, як з колиски дорогої мовоньку кохали. Ось так із ніжністю говорить Любов Забашта про рідну мову. Давайте повторимо його ще раз. Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова, у барвінки зодягайся, моє щире слово. Колосися житом в полі, піснею в оселі, щоб зростали наші діти мудрі і веселі, щоб на все життя з тобою ми запам'ятали, як з колиски дорогої мовоньку кохали. Дітки, я сподіваюся, вам сподобався вірш і у вас вийде з легкістю за допомогою цієї таблички його вивчити. До зустрічі, діти!